Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо прописувати літеру Я. Дивіться, спочатку ми напишемо її велику. Це коли треба назвати дівчинку. Наприклад, Яринка. То перша літера велика, ось на, на три лінійки. Півкружечка і ніжка. Тепер напишемо хлопчика Ярослав. Знову велика ніжка, півкола і ось така ніжка коротенька. Тепер Яринка знову. Ніжка, півкола і ще ніжка ось така. Ярослав знову. Ось так. І Яринка. Один, два, три, півкола і ніжка. Так, щоб у нас було порівну, ще одна літера зелена. Один, два, три, півкола і ніжка. Є таке слово яблучко. Теж перша літера Я. І літеру ми напишемо маленьку. Ось так, пів яблучка і ніжка. І ще раз. Коротку ніжку, бачите, малюємо. Пів яблучка і ніжка. Тепер зелене яблучко, пів яблучка і ніжка.
Пів яблучка і ніжка. Продовжуємо. Пів яблучка, ніжка, пів яблучка і ще намалюємо ось так. Тепер ми з вами напишемо ім'я дівчаток. Це ми з вами будемо писати з великої літери. Так, я. Перша літера велика, потім маленька. Н, А. Вийшло ім'я Яна. І ще раз напишемо. Перша літера велика. Я, Н, А. Яна. Ще є таке ім'я. Я, Яся. Велика Я. Тепер ми з вами напишемо ціле речення. Так, речення таке. З великої починаємо літери. У. Тепер нам ми напишемо ім'я хлопчика. Вася. Перша літера велика. У. Цю букву ми вміємо писати. Ва. Сі. У Васі. І малюємо Яблучко. І ставимо крапочку. Ось таке речення. Давайте ще раз напишемо. Тільки не у Васі, а яке ім'я візьмемо? Давайте напишемо двох дівчаток. І так, у, так, зараз. Я напишемо з великої літери. Я, у кого? У Яни. І я знову з великої букви. І Ясі теж яблучко. У Яни. І давайте у Ясі. І поставимо крапочку і намалюємо листочок. Так, які ми з вами молодці. Дивіться, скільки ми сьогодні написали. Так, закінчуйте роботу. Ви сьогодні молодці. До побачення, до зустрічі.